Росія не збирається собі зупинятися на тому, чого досягла. А більше того, а тут, знаєте, навіть якийсь такий чи то вкид, чи то випадковість сталася і з'явилися рекомендації в українському просторі, як не варто називати клятих окупантів. То я вам скажу, що нормальних слів у нас для них точно немає і найближчим часом точно не буде. Тим більше що на території Росії в своїх то вираженнях, Точно никто знает за словом в кишеню не лизе, Потому что в Минобороны навіть выпустил журнал «Политрук» для агитаторов и пропагандистов, которые должны научить солдат смертельно ненавидеть врага. Журнал – отборная, концентрированная пропаганда, объясняющая необходимость смерти, борьбой с фашистскими прихвостнями и, конечно, трогательные стихи со словами «А жить, ребята, то хочется, как взахлеб». От так виглядають ці журнали Палітрук. От приблизно таким чином задачі ставлять офіцер, політработник. Як треба ненавидіти українських військових, і звісно ж, українців в цілому, тому що б'ють вони не тільки по лінії фронту. Ви бачите, стирають з лиця землі просто міста, до яких можуть дотягнутися їхня або артилерія, або авіація, або відповідна санцепіокія. Живі, мой братець! А, так живіть, -то. що ж ви не живете на своїй території. Ну і поки вони, а, значить, всю цю отборну єрець ізучають, поки вони все це намагаються максимально вивчити, то самі пропагандисти чомусь почали ображатися, що їх пропагандистами-то називають… Дайте Дмитрію. Дмитрий. Вот. Не, треба Відтай, не, ну, всі, заканчится... не надо мене так обсуждать. Я ж не обсуждал. нікого. Ви все, всіх. заканчиваетесь, что не надо. коли закінчиться передача, Коли раздаете оценку каждому говорящему. Ну вибирайте убирайте, выражайте. А можна ми просто подивимося і не будем это комментувать? Выбирайте, как что ви я сказали? Как бы я роздаю оцінку? Я подсказываю мнение по поводу того, что сказали. Не надо пожалуйста, що? Лугать не надо. Лгать не надо. Что вы сейчас сказали? М -м -м. Переигрывайте в театре вашем. Привет, Я боюсь, нам с вами придется расстаться. Ой, ну вы ради бога. Если вы Ой. имеете на. Подите вон, сударь. Прям дивно, что у Соловьева не моя перчатка, ж виньмих ему в облачь так и так. А! Обвинять меня во лжи, вы либо не очень хорошо понимаете, что говорите. Вы либо не очень осведомлены, сударь либо вы окончательно перестали понимать значение слов. Виталий Ильич, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня. Никому не позволю. Я оболжаю. Вы только что Виталья сказали, Тович. что я после каждой передачи обсуждаю, обсуждаю выступатель. Вы расставляете оценки. Вы говорите, я... вы сказали плохо. Я Никогда не... я так, не говорил. Никогда. Я так вот, не говорил. Вот присутствуют люди, которые никогда. могут подтвердить. Но вы вы Я пожалуйста. никогда не говорил, что вы сказали плохо. Вы говорите, я с вами не согласен. А вот вас я похвалю. Это что? разные вещи. Во Чем разные вещи? Во-первых, это разные вещи. Это есть не оценка выступающего я прошу вас, а, успокоиться, и, б, забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной ну, так говорить. Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот, забудьте, пожалуйста, о моем существовании. А потому вы что обвинять идем. меня во лжи, извините, не позволить на никому. Почему это? Да. Когда потому вы потому что, сказали, правду, потому что дальше это ужасно. будет суд. Ну, это потому ужасно. что это, на самом ну, деле, Да ну, не судебный. надо меня пугать. А я вас вообще не пугаю. Всего хорошего. Чем не связи? Дмитрий, продолжайте. Вы Конечно. Вот тогда в чем проблема? смотрите, с независимостью там есть некоторые нюансы. Да. А, обіцяла вам подивитися без коментарів, але вибачте, не стрималася. Там така гра, там такий накал страстей, там такий розвідчий собитій. Прямо не хватало якогось мардабоя, прямо там в студії, але ані этого. ані. Гусери, напевно, не знаю. А, тож, після такого накала та страстей і. А, того, як були розставлені зараз пріоритети, хто залишається в ефірі, а хто йде. Я вам скажу, що після цього, певно, в Росії експертам заборонили прогнозувати прогнозірувати. Заборонили прогнозувати різке здорожчання товарів. Кажуть, ви это ваше упадніше настроєння. Ви забираєте економіста. ставите его во главе Министерства обороны и кажете, что теперь все деньги экономики России будут грошами экономики Министерства обороны. Все деньги на войну, потому что деньги – это артерии, сказала Маргариточка Симоньян. А потом вы кажете, что мы запрещаем вам прогнозировать резкие подорожания товаров. Все. И рассуждать на эту тему тоже не стоит. Да? Позакрывали руты свои. А, але цікаво, для чого прям так глибоко? Ну, тобто, це прям така заборона. А, можна було просто о кількох затримати, виписати їм штрафи за дискредитацію Росії. І все. Ну, можна було б ще хрест для полноти картини, і всі інші би просто замовчали. Але а, якщо ви вирішили піти таким складним шляхом, то хіба ми можемо вам. Якось рекомендувати в тому плані. Ну, і от дивіться, Маргарічка Сіманіян обговорює питання того, що на Заході раптом прозівали наступ Росії. Скабєєва хизується тим, як їхня авіація атрабативає, накриває часа яр, і дуже тим тішиться. То у мене теж є чим їм відповісти. Я вам карту поясню. Really для тих, хто на території Росії не до кінця розуміє, що відбувається, то я вам поясню. Мені не складно. Я вам розкажу, що відбувається. Справа в тому, що на цьому самому відео ми з вами можемо побачити. Як власне в Конгресі США показали карту, можливо, ту саму, яку Лукашенко так довго ховав і передавав таємничими шляхами до Сполучених Штатів, ту саму карту, на якій зображено зони, по яких Україна може завдавати ударів ракетами? Американського виготовлення, американського воєнпрома. Ну і власне ті, ті американські ракети, які перебувають у розпорядженні України. На карті можна помітити позначки з цими можливими цілями. Судячи з виділеної зони, під загрозу удару можуть потрапити новоросійськ Таганрог, ростов на дану Вороніж. Ну, Белгород, само собою, Курск, опять же таки, Брянск і інші, не менш ісконно руські території. Залишилося, правда, одне маленьке, але щоб нам не те, щоб не заважали, не те щоб не рекомендували бити по території Росії, а щоб нам так сказали: просто… І тоді станеться так, що ви раптом прозіваєте наступ з України. Російських, э, російських американських ракет. Російськими ракетами ви самі справляєтесь. Ну, і на останок мають для вас ще одну веселу історію. Усік це кандидат номер один на атміну. А чого ви дивитеся? Усіка, я перепрошую. А, яким макаром ви там до нього? Тобто сердючку, вірку сердючку слухати в Криму не можна. Вірку сердючку слухати в? России не можно, а смотреть и показывать битву Усика на экране можно, выходить. Вам что, действительно нема що свого посмотреть? А почему мы за него болели ну, 4-5-6 лет назад? Ну как, во-первых, он уроженец Симферополя. Он русский человек, несмотря на украинскую фамилию. Интересно получается. Украинская фамилия, но русский человек, который рожден в Крыму. Вам не здається, що ви трошечки переплутали інгредієнти в бутерброді? Ви зараз масло на авокадо намазали, мені здається. Він русський чоловік, тому що він російський по проїзджінню, Він російський по язику, він русські. Бачите, як виходить, вже аналізи перевірили усика, перешерстили. Всі Вікіпедії перечитали його радословну. Не знаю, що вони там вивчали в цей самий момент. Але ж як хочеться знаєте, цю частинку історії собі мати. Кримські скарби вивозять для того, щоб там показати в Амстердамі в Амстердамський музей на колекцію, на презентацію, на показ, в цей момент відбувається захоплення Криму Росією. На експозицію перепрошую. Та. Так, от відбувається захоплення Криму Росією, і Росія каже, це наші. Вони кримські. Вони українські, бо вони вивозились з українського Криму. Усик народився в Криму, українському Криму. Тут раптом з'являється Мардан і рве на собі сорочку і кричить про те, що він русський. Он... Мардан розказує про те, що Усік русський. Мардан! Ти та сам чиїх будеш? Собственно, как бы дышал русским воздухом, не найти. тій. Деяким русским воздухом? Не то, щоб дышать. дивитися на нього не хочеться. Ми все говоримо про те, що нам треба збудувати кордон на межі з Росією, але нам ще й треба це все зверху якимось куполом накрити, щоб тим русським духом ніде у світі більше не пахло. На цьому давайте поставимо крапку в нашому з вами ефірі. Дякую вам за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і звісно, бережіть себе. Побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Па-па!